Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене буде соло-риболовля, короткий вихід на кілька вечірніх годинок. А в місцях, де я зараз знаходжуся, я вже давненько не бував, і тому вирішив з собою взяти абсолютно все, що тільки можна по приманкам. Це і джиг, і воблери, і не тільки. На сьогоднішній вечорці дуже б хотів піймати судака. Але чи є він тут наразі, це нам треба буде перевірити. А я вже на місці, я вже готовий, тому погнали. Ось такі тут гарні місця. Будемо розпочинати. Ну, а по комплекту в мене сьогодні все максимально просто. 902-й Crazy Fish Orion MT-шка з тестом 7.28, Daiwa Certe 4000, DC-шний 24 і 06 по Японії Duel Monster Game. Розпочинати буду з рибки своєї улюбленої, ну а далі по ситуації. Як завжди. В цих місцях є дуже цікавий рельєф. А в минулому році ми тут непогано ловили і судачка, і щука залітала, і сом навіть був. Ось риба сюди підходить, і вона тут періодично затримується. Тому саме на цей рельєф в мене сьогодні основний розрахунок. Вода наразі стояча, воду поки не штовхають. Ну і перші закиди не принесли бажаного контакту. Це, в принципі, стандартна ситуація. Судак сюди починає підходити саме по подачі води під місцеві бровки. Тому очікуємо на подачу, ну а поки її немає, трошки тут покрутимось. Ух ти, йо-майо! Ого! Ого, друзі, це щука має бути. Дуже потужна покльовка. Ой-ой-ой-ой-ой. Це має бути щучка. Да, так втащила на рибку просто жесть. Не хоче підніматися. Ти ж щука? А ну. Да, ну подача. Подача була просто звірська. Да, схоже, що щука гарного розміру. Ого. Ого. Йо-моє. Друзі, там щось, йо-моє, капець здорове. Не хоче. Не хоче йти сюди. Ого, ти що, ти що? Чу-чу-чу-чу. Ну, має бути щука. Офігеть, ви подивіться. Там дуже гарна мадама має бути.
Йо-моє. Я відчуваю, як повідець по зубам в неї ходить. Так, мала. Ти де там? Офігеть просто. Офігеть. Да, схоже, дуже гарно. Оце вона, друзі, втащила. Так, ну наче вже десь недалеко, але щось вона не хоче взагалі підніматися. Ти подивись. Охренеть. Я не знаю, скільки там. Дуже достойна рибка. Йо-моє. Так ти здаватись там плануєш чи ні? Охренеть. Боже. Да, друзі, я навіть не знаю, що вам і сказати. Дуже потужна риба. І форсувати не хочу. І я так розумію, що вона заковтнула, бо повідець ходить по зубам. Дуже не хочеться, щоб зрізала. То вправо, то вліво пішла. Блін. Дай хоч подивитись на тебе. Я таких щук вже давно не ловив. Знову вправо пішла. Блін, у мене вже рука від... О, йо-моє. Ви бачили? Я в шоці. Там хвостяра просто. Там дуже велика риба. Жесть. Це просто жесть якась. Фух. Ніжки трусяться. Права рука вже відпадає. Оце розмір. Ви подивіться на цей розмір, друзі. Я навіть не знаю, як я її зараз брати буду. Якщо буду. Чу-чу-чу-чу-чу. Мала. Ніхрена собі, друзі. Да. Вона піпець яка здорова. Дельфін, справжній дельфін. Давно я таких не ловив. Йо-моє, яка ж ти красуня. Друзі, там навіть не п'ятірка, я думаю.
Мабуть, кіл 6-7, я не знаю. Оце торпеда. Оце, блін, торпеда. Дивіться, яка вона гарна. Боже. Оце ти, подруга, звісно, втащила так втащила. Так, як же ж тебе взяти? Давайте спробуємо її вивести на берег. Ну, заковтнула. Заковтнула, тому не буду я поспішати. Фух. Ні, ну це просто жестяк. Це просто жестяк. Тільки ж не зріж, мала. Тільки ж не зріж. Йоханий ти бабай. Да. Легко з тобою не буде, я вже зрозумів. Монстр, просто монстр. А ну йди сюди. Йди сюди. Йо-моє. Ох ти шо, йоханий ти бабай. Да, друзі, тут я не знаю навіть скільки. Мабуть, кіл 7. Так. Фух, я просто в шоці. Я просто в шоці. Подивіться на цього монстра. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Да, рибка аж он там. Ковтнула капітально. Так. Ну, ходімо на берег. Фух. Жесть. Єдине, що я не знаю, як її зараз буду звільняти, бо в мене дуже маленький екстрактор. Зараз якось спробуємо це зробити. Да, оце адреналіну я хапнув. Давно вже таких щук не ловив. Так, тихо. Головне, щоб не вхопила мене. О, дістав. Рибка. Рибка дайвівська 2,4 дюйми. А тепер, друзі, момент істини. Дуже цікаво, скільки ж вона заважить.
Шістка. 5900. 6 кіл. Да. Отак от. О, давайте ще раз вам її покажу. От така монстряка. От така монстряка. Фух, навіть в кадр не влізає. <laughs> Так, зараз треба сфоткатись. Ну давай, я ж тебе довго не мучив.
Ти для кого це робиш? Тебе чат тебе є.
А у мене YouTube канал.
Ти починав?
Да. Ну давай, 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 давай. О, побігла, друзі, побігла.
Трошки ще.
Фух, зараз відійде. Ну, з вас лайкос. Зараз трошки вона
Ні, тут так.
прийде до тями. О, пішла.
Працює тут хорошо.
Вон, бачите, як покоцала повідець. Але 0,5 витримав, 0,5 не підвів. Це обов'язково на перев'язку, бо якщо клюне ще одна, щодо чого я, правда, сумніваюсь, то шансів зрізати в неї буде набагато більше. Вже хвилин 10, друзі, я не можу відійти від цього упіймання. Вон ручки досі трошки <laughs> трусяться. А 5900 щука, ну, шістка, будемо її називати шісткою. З надзвичайно сильною покльовкою, надзвичайно адреналінове виважування було. Да, кайфанув по повній. Давно я вже таких щук не ловив. Судака поки що не було, але після такої щуки можна <laughs> сміливо збиратися і йти додому. Я, звісно, жартую, зараз трошки посижу, перепочину і спробуємо на вечорці половити судачка, бо на вечорку він би мав сюди підійти. Друзі, сьогодні я хочу звернутися до вас за допомогою. Я не часто проводжу якісь збори в себе на каналі, але коли я все ж таки це роблю, то це прям конче необхідно. Мій добрий товариш рибалка Сергій збирає кошти на відновлення машин в підрозділі. В основному це розхідники, фільтри, масла, зимні колеса. Ну і ви самі розумієте, що кожна машина на фронті – це чиєсь врятоване життя. Я хочу наголосити на тому, що маленьких донатів не буває, і кожних 5, 10, 20 гривень це чиєсь врятоване життя. Номер картки Сергія я залишу в описі під цим відео і буду дуже вдячний кожному, хто відгукнеться. От здавалось би, трофейна щука, шістка, і для того, щоб їй наїстися, їй би треба було замаслати якогось ляща, наприклад. А вона полює на всіляку мілочовку.
2,4 дюйми, малесенька-малесенька рибка. Ох, і не дарма ж я поставив товстий 0,5 повідець. Думав, спочатку прокидаю на судачка, потім спробую на воблер. Не встиг я до воблера дійти, щука взяла саме на джиг. Да, такі рибки однозначно не кожного дня попадаються. Це дуже приємний бонус. Вже не дарма вийшов на риболовлю. Не знаю, чи вдасться нам з вами судака сьогодні зловити. Але після таких щук, ну, риболовля однозначно, можна сказати, склалася. Сонечко сідає і перспективний час вже підходить, проте воду ще досі не дають. Ось це дуже-дуже погано. Я сподіваюся, що до того, як почне темнішати, що водичку все ж таки дадуть. Зараз темніше з кожним днем все раніше і раніше. Зараз о 7 годині, якщо не помиляюсь, вже темно. Ну і часу в мене залишається дуже мало. О, покльовочка. Покльовочка, друзі. Оце вже на судачка було схоже, проте на маленького. Що, підійшов чи що? Ну да, ледь-ледь він прикусив. Без подачі води неактивний судак. О! Є! Є, друзі, схоже, ще одна щука. Під ногами. Ти щука? Ого! Йо-майо. Да, такі рибалки мені однозначно подобаються. Щука, щука. Ах ти. Вмила. Вмила, друзі. <laughs> Недалеко від ніг стуканула. І знову на рибку. Боже, яка ж літня щука сильна, яка ж вона потужна. Так, ти куди там вже, блін, зайшла? А ну сюди йди. За траву зачепилась. Ах ти. Ах ти. Так. А ну виходь. Виходь бігом. Боже. За краєчок зачепилась. Да, вечір щук, друзі. Щучий вечір. <laughs> Ну, це вже, можна сказати, стандартний розмір, як для цих місць. Кілошка плюс-мінус. Ну, може, трошки більше. А ну, виходь. Виходь, подруга. Да. Отакі от справи. Отакі от справи. Да, з судаками поки що не дуже. Проте клюють щуки, таке мене теж влаштовує. Боже, як же ж ти тут зачепилась? Як же ж тебе зняти? О, є контакт. Абача. Дивіться, ну, кіло плюс. Стандартний розмір, як для цих місць. Ну що, відпускаємо малиху. Я дуже хотів спіймати судака, але поки не вдається. Поки лише щуки атакують мою рибку. Давай. Побігла. Да, отакий от щучий вечір. Отакі от сюрпризи. Вечірній Дніпро вкотре подарував неймовірну вечірку. Бачите, що вона після себе залишила? <laughs> Бідна рибка. Бідна рибка. Ну, нічого, ще послужить. От за що мені, друзі, ці рибки подобаються, так це за те, що вони зроблені з такого досить жорсткого силікону. Тобто п'ятки в них майже не відкусує. Ну і зазвичай з такою рибкою можна спіймати там, ну, більше десятка риб запросто. Тобто вона дуже живуча. Щуки це, звісно, дуже круто, але де ж мій судак? Я ж за судаком сюди йшов. <laughs> Сонечко вже сіло, а воду ще досі не дають. Судак тут є, це в мене сумнівів не викликає взагалі. Просто зовсім неактивний він. Стоїть десь під бровкою, мабуть, вперся мордою в дно і все.
Да, в міських умовах ми від подачі води дуже сильно залежні. Немає води, немає і судака. От що цікаво, щука клюнула отут в самих ногах за травою одразу. Але до цього я прокидував воблер, на воблер вона не захотіла. Тільки повернувся до джигу, одразу з першого ж закиду влупила. А ця щучка стояла на невеликій глибині, може метри 2-2,5. А якщо перша в нас клюнула десь метрів з 6-7, то ця стояла ближче. Ну, прикольно, дуже прикольно. Щука сьогодні прям виручає. Ух ти! Була покльовка, друзі. І знову під ногами. Бачите, як рибка сповзла. Да, як же ж вона рибі подобається. Просто неймовірна приманка. Сьогодні на вечорці я особливо то й не переміщуюсь. А вибрав я для себе дві точки і просто ходжу взад-вперед по ним. Точки перевірені, судак сюди однозначно підходить. Єдине, що треба, щоб дали воду. А її ще й досі немає.
На сьогодні, друзі, все. Відстрілявся, йду відпочивати. А ввечері, на жаль, воду сьогодні так і не дали на Дніпрі, тому із судаком не склалось. Але склалось із щуками. Дві чудові хайки мені вдалося припаркувати, і це прям дуже круто. Заряд вечірнього адреналіну отримано, ну і в принципі, що ще потрібно. Все, друзі, йду відпочивати, продовжимо завтра.